Сьогодні наші акції е, починаються в чотирнадцятій годині, починає їх мережевий, мереже, ну, гутірка мережевих е, поетів Сивама.
Отже, слово Юлі. Привіт. Оу. Починати завжди важко, тому що поняття не маю, з чого починати. Ну, хай буде з цього. Ми з тобою житимемо довго і щасливо. Кожен на своїй стороні вулиці. Їстимемо, їстимемо морозиво, ховатимемось від зливи, і спогад про нас між сотнями інших загубиться. Він спочатку був свіжий, як колота рана, а потім потрохи загоївся, і я вже не пригадую твого обличчя зранку і все далі перон від мого швидкого поїзда. Я вітатиму ранок з чужими коханцями, і ти кавуватимеш з іншими. Все мине, наростатиме швидкість між станціями, тільки зараз подихаю спогадом терпким, тишею. Я без тебе житиму, напевно, щасливо на своїй половині вулиці. Може, навіть колись ми вип'ємо пива, як загоїться чи забудеться.